Е, Як завжди, самокритичний, самоіронічний головний тренер. Враження від поєдинку.
Е, Доброго дня. Якщо чесно, враження дуже хороші. Е, Звичайно, засмутив результат, засмутила поразка, але всі, хто дивилися гру, мають... Всім мав сподобатися цей матч. Матч чудовий, рівні суперники, і нам дуже гарно вдалася гра. У нас було мільйон моментів, чудова гра голкіпера суперників, з чим його вітаємо, допомогла їм виграти цю гру. Шкода, що результат цієї гри вирішили там два пенальті. Ну і на, за три секунди до кінця гри там уже контратака була, а так два пенальті практично вирішили долю цієї гри, які, на жаль, ми пропустили, але ж якби ми їх і заробили. Тому шкода, але то, та, той, той рівень гри, який ми сьогодні показали, та кількість моментів, яку ми організували, дає нам майбутнє, в майбутнє дивитися з перспективою, от, дає дивитися в майбутнє з хорошим таким відношенням, з хорошими планами. Тому ще будемо грати, ще себе покажемо. От, почався чемпіонат області, з цим всіх вітаємо. І обов'язково хочу сказати, що ми не забували, завдяки кому почався цей чемпіонат області, завдяки нашій армії, яка нас оберігає, захищає. Тому не забуваємо їм допомагати і пам'ятаємо вічно тих героїв, які полягли за Україну.
Все, дякуємо, перемоги обов'язково прийдуть.